Друзі, всім привіт! Всім гарного вечора та тихої ночі. Чи доброго ранку та гарного дня. Друзі, сьогодні вирушаю на прогулянку по вулиці Клочківській у напрямку Олексіївки. Далі зверну направо на вулицю 23 серпня і поїду у бік класу. Маю кілька справ, але запрошую вас скласти мені компанію. Пропоную разом прокатитися цими знайомими вулицями Харкова та насолодитися красою нашого міста. Поїхали разом! Друзі, сьогодні під час зйомки цього відео, коли я їздив по своїх справах, погода була справді дивовижною. Спершу небо затягнуло хмарами, потім накрапував дощ, а вже за півгодини яскраво світило сонце. Ця мінлива погода нагадує, що осінь вже на порозі. То спека, то холодний вітер, то дощ, то сонячні промені. Природа наче грається з нами, нагадуючи, що кожна пора року має свою особливу красу. Дорогі мої підписники, хочу щиро подякувати вам за вашу неймовірну підтримку та чудові коментарі. Ваші теплі слова надають мені натхнення і сил продовжувати робити те, що я люблю. Разом з вами наш канал стає справжньою спільнотою людей, які цінують Харків та його красу. Дякую, що ви зі мною. Ваші відгуки та підтримка – це неймовірна мотивація рухатися вперед. Друзі, 23 і 24 серпня у Харкові панувала справжня святкова атмосфера. Увімкнули фонтани та святкове освітлення в саду Шевченка, а на вулиці Сумській засяяло зоряне небо. Людей було дуже багато, вулиці наповнилися автомобілями, і місто ожило, як ніколи. Я сам дуже хотів побувати в цей день увечері на вулиці Сумській біля градусника, де зоряне небо зібрало цілий натовп. Можна сказати, що весь Харків і навіть передмістя зібралися там, щоб відчути дух єдності та свята.
24 серпня увечері до людей біля градусника на вулиці Сумській завітав сам мер міста, щоб привітати харків'ян зі святом. Я бачив усе це в соціальних мережах, відео в Тіктокі, і на очі наворачувалися сльози. Люди сигналили, співали пісні. І це був справжній момент єдності. Це нагадало мені, як було раніше, до повномасштабної війни, коли ми могли гуляти вулицями, не замислюючи про загрози. Така атмосфера дарує надію, що життя у нашому місті повертається до норми, і ми знову будемо радіти кожному дню. Друзі, подивіться на ці неймовірні моменти з життя харків'ян увечері 23 та 24 серпня. Зараз я покажу вам відео з тих вечорів. Сподіваюся, ви вже бачили ці кадри в соціальних мережах і, як і я, відчули радість та гордість за наше місто. Давайте разом згадаємо ці теплі миті, коли Харків наповнився святковою атмосферою, а люди об'єдналися в єдиному пориві радості та надії. Друзі, щойно монтував ці відривки з Тіктоку, які знімали люди 23 та 24 серпня, і на душі відчуваю справжній розрив емоцій. Ці моменти нагадують нам, яким чудовим і єдиним може бути Харків. Як вам ці кадри? Поділитися своїми враженнями в коментарях. Мені буде цікаво почитати ваші думки. Друзі, дуже вдячний вам за те, що ви зі мною. Мені важлива ваша підтримка, і саме завдяки вам я продовжую створювати контент про наше рідне місто. Якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас це зробити. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, та залишайтеся в курсі всього, що відбувається в Харкові. Також переходьте та дивіться інші мої відео. Ваша активність дуже допоможе мені досягти необхідної кількості переглядів для монетизації. Дякую за вашу підтримку.
Друзі, зверніть увагу, який контраст у деревах. Зараз ми їдемо по вулиці Клочківській, і, як бачите, дерева ще зелені. А от коли повертаємо на вулицю 23 серпня, одразу помітно, як змінюється картина. Тут дерева, здається, каштани, вже набули золотистих відтінків. Такий чудовий перехід між літом і осенню. Прямо на очах. Ну що, друзі, пройдемося по коментарях, які ви мені пишете. Божого благословіння вам, наші любі харків'яни. Нехай забираються геть всі, хто руйнує місто. Бажаю повернення всіх, хто зараз далеко. Щиро дякую за ваші добрі слова та побажання. Нехай Бог благословить усіх харків'ян і українців. І наше місто нарешті знайде спокій і мир. Ми всі мріємо про повернення наших рідних і близьких додому. І про той день, коли Харків знову засяє своєю красою без страху і руйнувань. Разом ми сильні і віримо, що цей день настане. Приятная прогулка по городу. Столько зелени в Харькове. Ухоженный и чистый. Всем хорошего и спокойного дня. Дякую за приємні слова. Радію, що вам сподобалася прогулянка по нашому рідному Харкову. Нехай і у вас буде чудовий і спокійний день. Райский уголок. Сказка. Желаю вам мира, здоровья, удачи. Дуже красивий город. Хочу додому, все буде Україна. Красота. Харьков очень красивый. Всем харьковчанам отличного и спокойного вечера. Дорогі підписники, велике спасибі вам за ваші чудові коментарі. Я щиро вдячний кожному з вас за вашу підтримку і позитив. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.